Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера. Слідування за Божим голосом – це не для слабких духом. Доєднуйтесь до мене у молитві. Господи, це день, який Ти створив. Я радітиму. Я підкоряю свою волю Твоїй і проголошую, нехай буде воля Твоя сьогодні у кожному моєму рішенні та дії. Амінь. Чи звучить голос Бога у вашому житті голосніше за інші голоси? Адже вам потрібно вести за собою, ви покликані до цього. Божий голос має бути почутий, і за ним слід слідувати. Давид був першим, хто вийшов на битву з Голіафом. Цар і всі інші воїни чекали. Чого? Ймовірно, вони навіть не підозрювали, чого ще чекати. Попередні сорок днів знущань з боку велетня вибили з них усі моральні сили. Так само ворог намагається чинити з кожним з нас. Але, щоб виступати першим проти ворога, потрібно щодня зупинятися, аби почути Божий голос і бути готовим коритися йому. Вірш про Калева завжди надихає мене. Але раб мій Калев, за те, що з ним був дух інший, і він виконував накази мої, то я введу його до того краю, куди він увійшов був, і потомство його оволодіє ним. Числа чотирнадцять двадцять чотири. Мужність перед лицем велетнів дає Дух Божий, що мешкає в серці людини. Це те, на що Бог очікує від кожного з нас. Страх поширюється, як лісова пожежа, але й мужність також. Коли ви будете готові, Бог використає вас, аби відкрити шлях для тих, хто не має сміливості. Моя молитва сьогодні. Господи, дозволь мені почути Твій голос. Дай мені мужність слідувати за Тобою. Я хочу відчути Твій дух у собі, а також знати те, що знали Халев та Ісус Навин. Не бійтеся народу того краю, бо вони хліб для нас. Їхня тінь відійшла від них, а з нами Господь. Не бійтеся їх. Числа чотирнадцять дев'ять. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.